Ми зараз знаходимося на вулиці Українській, 38. Нам повідомили, що тут мешканці однієї з квартир самовільно пробили вхід з вулиці у підвальне приміщення. Правопорушення виявили громадські активісти, одразу почали бити на сполох, адже недобросовісні чернівчани спотворюють вигляд будинку в центрі міста.
Це є зона історичного ареалу, буферна зона навколо об'єкту ЮНЕСКО, це паралельна вулиця до вулиці Кобилянської, це все, ну, зона охорони. Тут є спеціальний режим використання, ну, прописаний законом, тому це мало пройти погодження.
Про самовільне будівництво повідомили відділ охорони культурної спадщини. 21 серпня вони разом із представниками ЖРЕПу та інспекції архітектурного нагляду провели на місці правопорушення комісію.
Були на місці тоді власники приміщень. Відділ наш склав протокол про адмінправопорушення. Направили ми в той же день на адмінкомісію Першотравневої районної ради і направили також листа в інспекцію архбудконтролю.
Та припис не допоміг. За кілька днів власники підвалу встановили пластикові вікна та почали облаштовувати вхід до приміщення плиткою. Ми спробували поспілкуватись із самим ініціатором будівництва, мешканцем другої квартири. Як бачимо, власники другої квартири нам не відповідають, їх або немає вдома, або вони злякались камер. У підвалі працювали двоє робочих, та вони також не були охочі до розмов. А скажіть, будь ласка, а де власник зараз, ви знаєте?
Не знаю, у меня нет номера телефона.
А давно ви вже тут будуєте це?
Нет, 3 дня вроде.
Адмінкомісія по даному об'єкту не відбулась, а в інспекції архбудконтролю розводять руками, адже цього року Кабінет міністрів заборонив їм перевіряти суб'єкти господарювання.
На сьогодні інспекція Держбудконтролю в Чернівецькій області провести таку перевірку, як з дотримання ним законодавства, не може в зв'язку з внесенням змін до бюджету статті 31.
В інспекції нас також повідомили, що єдиний орган, який може заборонити самовільне будівництво та переробку приміщень у центрі – міська рада. Та ці правопорушення і надалі залишаються поза увагою нинішніх керівників ратуші. Складається враження, що їм просто байдуже або, що більш імовірно, вигідно. Активісти кажуть, самовільне будівництво не єдина проблема. Так, правопорушення зі встановлення зовнішньої реклами, яка спотворює історичну частину міста, просто кричущі. Любов Мочалова, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.